Всім привіт! З вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total Warhammer 3. Я, в принципі, це проходження до мінування вже закінчив, але чомусь я або виділив, або записи не було, тож я не залив його. Тож давайте швиденько пройдемося. Я думаю, ми то зможемо доволі швидко пройти. Давайте йди сюди. Ти в нас йдеш сюди, да? Ти що? Теж йдеш сюди. Так, у нас тут дофік пофік армії, які йдуть, напевно, нагору. Я не знаю, давай ти сюди підеш 100%. Поб'єшся. Ну, в принципі, нічого не треба, давайте просто зруйнуємо поселення. Ці походили, ці походили. Ці армії в мене просто чимчикують нагору, да? Одна, дві, три, так, не пам'ятаю, наче не казав. Робіться чай, кава та поїхали. Я думаю, то ми швидко пройдемо. Так. Ти не відновив, да, нічого? На жаль. Так, мені що потрібно? Мені потрібна армія. Ви, в принципі, тут достатньо армії. Ви тоді підете всі сюди. Тут мені більше не потрібна армія. Вона мені потрібна десь на цьому, цієї сторони. Цей хлоп у нас рухається сюди, да? Цей хлоп. Тут, в принципі, нічого нема, да? А, тут це треба знищити, добре. Давай ти підійдеш, станеш так. А наче втрат немає, можна. Ще армії мені не потрібні. Я без тебе, без того добре себе почуваю. Ці хай йдуть сюди, да? Чомусь показує, що не можу достати. Дивно. Тут в мене декілька армій, але немає нічого, щоб могло штурманути поселення, да? Наскільки я бачу. Немає жодного, що на штурм підійде. Добре, прийдеться тоді ти йди сюди. Ти підійшов. Давай так станеш.
Стояти тільки. Ще раз так нажимаємо і щоб на наступний крок я мог штурманути поселення. Тут, в принципі, є поселення, тут теж є, да? Що мені потрібно? Мені потрібно. Давайте тут щось є, давайте сюди зразу. Поб'ємося. Давайте через віднову. Так розумію, армія в мене відновилася. Ну, більш-менш відновилася. Іди сюди. Втрати нас сильно не бентежить, да? Так розумію, мій лорд знов може ходити.
Blooded Wanderer!
Ні, не може. На жаль. Так. Ти, напевно, підійдеш сюди.
Kill!
Іди сюди.
Glory of slaughter!
Я можу то розбити однією армією, але мені немає сенсу то розбивати однією армією. Ну, просто тому, що всі армії кровавих навал в мене почнуть нести втрати, якщо вони не будуть битися. Тож мені треба, щоб ці армії хоч трохи, але побилися.
We march!
Я знаю, що то забагато.
Blood Speaker!
Тебе є, щоб штурманути поселення, наче, да?
The pilgrimage continues!
Це наче, да? А, там сім немає. Ой, є.
For Karnath!
Можемо через розорення сходити. В принципі, хоча армії мені вистачає.
Lord of Khorne!
Ти йдеш далі.
For Khorne!
Ви відновили трохи гру?
War is Khorne!
Так, відновили. Зараз щось придумаємо.
Exalted of Khorne!
Зараз щось придумаємо. Ти давай підходь.
Truth is war!
Ти не можеш, напевно, напасти, да? Ти точно не можеш напасти. Давай тоді просто підійдеш. Станеш сюди.
Let the slaughter commence!
Ти вже походив.
Blood bespeaks his will!
Ти можеш напасти, да? Ти не можеш напасти. Давай тоді просто підходь.
We serve the greatest God!
Ну тут можна напасти, да?
We press on!
Давай підійдеш, станеш. Ти вже походив.
Lord of Rage!
Ти можеш. Ні, не ти. Ось ти.
Live to fight!
Ні, не ти. Блін, якась армія ж могла напасти. Якась армія наче могла напасти, що пролюбив її.
Lord of War! Bloodshed! The Axe Father asks
Походу, да.
Death comes swift.
Давай ти підійдеш. Давай ти підійдеш. Ця армія спробує напасти на когось.
Give blood, spill blood.
Ні, хера, да?
By Khorne's will only.
На жаль, да. Треба було нападати і не думати. Добре. Ця армія піде нагору. Ця армія піде. Тут нема порталу, да? Ніякого. На жаль, вон там є портал. Можемо туди когось направити. Ходив, ходив, стояти. Той ходив, цей не ходив, да? Ну, ти продовжуй рух. В принципі, тут нічого нового немає. Ти відправляєшся. Все. Ще одну армію відправили. Ти рухаєшся сюди, да? Отак, трохи сюди. Ти походив, походив, походив. Стояти. Угу. У мене тут умовно є армія, яка може достати сюди. Хай де достає. Тільки давайте підтримаємо, щоб ця армія теж побилася. І в неї з'явилося два кроки до розпаду. Все. Не пам'ятаю. Давайте через розорення. Ага, то нове послання. Можна було знищити. Ну, добре. Давайте тоді окупуєш просто. Все одно. Особливо нікуди далі не підеш. Ти йдеш сюди. Тут у нього дві армії, да? Ага.
Slaughter.
Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте засіб зробимо. 80%. Ну, давай. Давай цю армію поставимо трохи позаду. А цю армію теж наперед кудись сюди. Все. Все одно не достану до них. Ця армія в нас буде нападати. Я розумію, то останнє послання можемо просто знищити.
Demon Prince. A daily
Ці прапори в нього, ніхера за ними не зрозуміло. Так, давайте ще одну кроваву навалу.
monstrous power.
Добре. Йде далі.
Ascended!
Йди далі, йопся.
I slaughter stragglers.
Ти стоїш, ти у нас що?
Та, оголошення війни. Стояти. Мені треба, щоб ця армія теж побилася. Бо в неї втрати скоро почнуться. Два. Все, да? Розорити. Лічильники, як я розумію, крутяться постійно. Нам ж для домінування можна розорити, окупувати або знищити, да? Поселення. Ти нападай сюди. Розорити. Можеш, в принципі, черепи мені не потрібні, але мені треба, щоб знищилась ця територія. Зараз грошей вистачає. Я не знаю, тут буде хто не буде. Давай ти сюди підеш.
Bring me bodies!
Давай ти підеш сюди.
Stride with fury!
Там стопудово наш відновився, головний лорд. І може ходити, напевно, вже давно може ходити.
For Khorne's eternal glory!
Ні, щось не відновився, що. Полагодили цю фігню. Що це як його.
Lord
Ти давай йди туди тоді. Щоб після звичайного бою відновлювалася ця фігня. На 30. Угу. Напевно, полагодили.
Court Herald! Demons, go further!
Так.
Greatest bloodletter!
Ну добре.
Herald of Khorne!
Ти давай йди сюди.
Khorne's demand!
О, тут точно є лук. Ано.
Herald of Khorne! Sacred Executioner! You savage crusade!
Угу. То зробили. А, де мій лорд?
Master Champion!
Да, полагодили, ти диви. Тепер не працює?
Burns anger!
Які дивні дива.
Enjoy last moments of life!
Тепер ця фігня не працює. Хоча тепер по опису наче 20%, не знаю.
White.
Іди сюди.
Demon Prince.
Ти наймаєш.
Herald of Khorne.
Ти йди нагору, напевно, да? Хоча, можливо, краще, щоб ти йшов сюди.
Spread slaughter.
Цей хлоп у нас.
Court Herald.
А ти не можеш піти, да? А ну.
Skulls for the
Давай через розорення. Проходиш. І керзуєш туди тоді.
Faster! Faster!
Ну, от тепер
Herald of Khorne.
не з'являється армія Кровавий навал, да. Полагодили систему у цього лорда.
Khorne!
Разорити. Кровавий навал тепер не з'являється на кожному кроці. Прикольно. Прикольно. Давайте тоді відновлюють втрат. Що ж тут казати? Полагодили системи? Так, ти в нас качай, що хочеш. А ти так качай, що хочеш. Тоді забий.
Skull King.
Ти армія кровавої навала, да? Іди туди.
Giants.
Угу.
Pitiful.
Останнє треба знищити. Давай через віднову, в принципі. Супер. У мене тут є дві армії, да? Є лорд 100%. Тобто, якщо я зараз на кровавий навала з'явився. Добре.
Herald of Khorne.
Це нова? Це стара, да? Ти йди сюди.
Spread slaughter.
Цією армією. Підходи, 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 підходи. Занадто багато військ. Угу. Давай, рубаєш третю. Біжиш сюди. Ти теж біжиш сюди.
Faster!
Ти будуй, що хочеш, в принципі. Головне, що будуй. Ти давай йди сюди. Це герой. Герой йде до нашого лорда, да? Ти, напевно, йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Скарбранд наймає війська. Хай сидить, наймає. В нього level up. В принципі, давай таке тобі вкачаємо. Я тут типу ловлю цього, да? Але по факту він ловить мене, да? Я, в принципі, можу спробувати напасти. На. Давай в звичайному режимі підемо, йдемо, щоб не видумувати нічого. Ця армія напасти не може, да? Та давайте спробуємо. Він типу втік, да? Втік кудись нагору. Давайте, і ти тікаєш, да? Тебе такий режим. Ну давай. Підходь. Потроху. Низькі втрати, то мене влаштовує. Йдемо далі. 400 черепів, але мені потрібно не 400, мені потрібно 800. 800. Так, ти побився. Ти теж побився, але ж напасти я не можу, да? Я можу висадитися? Не знаю. Так, а наш головний герой тепер не може ходити. Пофіксили цю фігню, що він постійно ходив, да? А ні, можу. Тоді він від розорення ходив. Зараз він тільки після битви з лордами ходить, да? Ну добре, давай через розорення.
Абсолютний опір, то добре. Ця мадам кривава, да?
Heads to take.
Я, в принципі, можу телепортуватися на когось, я з кимось воюю. А я його ще не бачу. Добре. Давай ти станеш такий табір.
Get my
Ви, в принципі, вдвох нападете потім, да? Ти походив, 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 да? Цей залишився. А, ну ти будеш грабувати. Угу. Тепер як то виглядає? Відновлюється дальність пересування по мапі після перемоги над лордом. Відновлюється дальність пересування по карті кампанії, ну теж нового. Для лідера фракції. Ну, добре. Так. Хтось щось не ходив чи що? А тут в мене ці війська не ходили. У мене, в принципі, ця армія є, да? Давайте влаштуємо бої. Ти сюди не достаєш, да? Ти достаєш, до речі. Тож можу, в принципі, спробувати. Ага, побилися. Треба перевірити, достає армій. Лорд. Ні, не достає, на жаль. Так, черепів щось замало. Треба більше черепів. Угу. Так, ця армія походила, ця походила, ця не ходила. А скільки 17 там багато. Оголошення війни.
Misguided.
Ми будемо воювати з усіма. Ти можеш підвести. Прикольно, я можу пройти через стіни. Та низькі втрати давайте. Давайте через віднову. Ще спрацює та здібність. А, треба було захопити, напевно, да? Давай ти захопиш. Да, ти окупуєш поселення. Ти підеш тоді кудись далі. Можеш напасти, да? А, він ще це поселення контролює. Які дивні дела. Давай. Всіма арміями атакую.
Так, давайте на цьому закінчимо цей випуск. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте ЗСУ і гарного дня. Бувайте.